Всім добрий вечір. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні варю варення з абрикос і вирішила з вами поділитися цим рецептом, швидким рецептом приготування варення чи повидла. Ну, більше, мабуть, буде це як на повидло схоже. Значить, зараз я початок не показую вам, як я мила абрикоси, видаляла кісточку, все це знають, як робити. Ось у мене вже тут в миски воно, бачите? Значить, беру ось такі гарні абрикоси. Абрикоси треба брати солодкі, щоб були гарного сорту. Тоді і ваше варення чи повидло буде смачне. Значить, мій рецепт такий. <clears throat> 2 кілограми абрикосів, вибрали кісточки. Поклала в миску, насипала сюди 2 стакани цукру. Перемішала, поки абрикоси постояли, поки абрикоси пустили сік. Сік пустили, ось вони в мене такі стали, і далі ставлю на вогонь. Ось бачите, в мене вже моє варення це закипає. Зараз воно в мене закипить. Шум оцей збираємо отак ложечкою. Оцей шумок, який буде виділятися, збираємо його. Так. Варення прокипить 2-3 хвилини, і я знов буду додавати сюди стакан цукру. І так по черзі буду додавати до 11 стаканів. Продовжую своє відео. Значить, я вже сюди додала 3 склянки з тими двома, що попереду, для того, щоб пустили сок, плюс одна. Так, показую вам шумок, ось цей шум я збираю. Ось у мене наготовлені вже чашечки з цукром. Тут у мене склянка цукру влазить, оці чашечки. Прокипіло 2-3 хвилинки. Шумок оцей збираємо. Огонь у мене трошки нижче середнього. Потрібно, щоб весь час було кипіння. Щоб варенька постійно кипіла у вас, весь час кипіла. Так, зібрали. І додаю, це вже в мене буде четвертий стакан цукру. Перемішую цукор.
Так, і знов шумок збираємо, закипає 2-3 хвилини і буду додавати знов цукор. Продовжую варити варення з абрикос. Так, я додала сюди вже 8 стаканів цукру. Подивіться, яке стало варення. Бачите, як шматочки абрикосів, ці дольки, вони вже розварилися. Пінка, дивіться, пінки, вже майже її немає оцієї, шума оцього. Поняли? Про що я? Ось дивіться, бачите, яке? Вже майже немає. Значить, я додаю сюди 9 стакан цукру. І дивіться, як варення вже це змінило свій колір. Бачите, яке янтарне таке стає, бурштинове. Дуже гарний колір. Дивіться, бачите, я розмішую цукор, і піна вже не утворюється. От бачите як? Пінка не утворюється. Уже воно однорідне. Бачите, як ось. Там де-не-де ще є ось ці шматочки, але це вже таке. А так все дуже гарненько розварилося. Так, 9 склянок додала. І я собі, ось дивіться, на листочок записую. Добавляю ще одну паличку. Продовжую варити. Додаю останній 11 стакан цукру у своє варення. Останній стаканчик, так? Тепер я вже бачу, що воно готове. Гарненько розмішую цукор. Даємо йому знову закипіти 2-3 хвилини. І додаю, ось дивіться, у мене тут лимонна кислота. Ось бачите, на кінчик ножа ось так беру лимонної кислоти. І зараз сюди отак його потрушу, все. От, все додала. Лимонна кислота, вона трошки дасть таку кислинку і збереже колір, оцей гарний колір вашого вареничка цього. Бурштиновий такий. Бачите, який колір варення? Дуже гарний. Комочків майже немає, все розварилося. Ну, може там де, ну то таке вже. Ось.
Ось таке виходить варення. Швидко готувати, вариться, за, як кажуть, одним заходом. І дуже гарне виходить. Так, зараз я вам покажу. У мене, ось дивіться, тут є тарілочка чистенька. Я зараз наберу варення. Ось воно вже, бачите, кипить. Набираю в ложку. І як ми перевіряємо, чи готове варення, щоб не розтікалося. Да? Отак от капаю. І капельки не розтікаються. Бачите? От. Вони не течуть, не течуть. Значить, варення наше готове. Все. Зараз 2-3 хвилинки воно кипне. І все. Я буду його розливати по баночках. І покажу вже вам тоді, яке воно буде в готовому виді, скільки вийде в мене баночок з цієї кількості цукру і абрикосів. Покажу вже вам готовий вихід продукції. Варення з абрикосів готове. Розлила по баночках. Я використовую ось такі баночки з-під томатного соуса, які ми купляємо в наших магазинах. От, тут гарні кришечки, вони гарно відкручуються, ці баночки. Ось у мене, бачите, із томатного соуса цього. От, вони гарно кришечки відкручуються і потім можна їх використовувати. Я використовую. Ось, значить, я порозливала ось по баночках, показую вам, яке це виходить варення. Ось таке, воно ще гаряче. От, і ось у мене є піалочки, дивіться, яке воно ще гаряче, показую вам його. Ось, бачите, яке воно. Дуже гарне і на колір, і густина, і воно ще як вичахне, воно ще буде густіше. Так що воно буде вам і на бутерброд таку мазанку зробити, поїсти. І можна буде навіть з нього робити і пиріжки, пироги пекти і так далі. Дуже гарний колір. От у мене тут лампа горить, подивіться, як бачите, який колір баночки ось на світлі, гарний колір виходить. О, так що, дорогі мої підписниці, звертаюся до вас. Спробуйте приготувати варення за цим рецептом. Я готувала за цим рецептом варення з абрикосів і сливи і варю яблучне повидло за цим рецептом. Швидке приготування, не треба відставляти, не треба чекати. От, і виходить, як на мій смак і на мій погляд, виходить дуже чудове повидло варення. Ось і так, ось якось так. Так що, будь ласка, готуйте, пробуйте. Бажаю всім доброго здоров'я і до нових відео!